Привіт, друзі! Мене звати Василь Середа, я є засновником Wishnya. І сьогодні, я думаю, що ми спробуємо заснувати таку штукенцію, як відповіді на ваше питання. Ви знаєте, на початку ми думали з нашою командою, як краще можливо зняти якісь гарні маркетингові ролики, а потім дівчата сказали: Василь, то у вас так добре виходить, давайте ви самі все розкажете своїми словами, без студій, без якихось там спецефектів. І я вирішив, що ну давайте спробуємо, а ви скажете, наскільки у мене це вийшло. Один із перших питань, які у нас були, ми закидали інформацію про наш застосунок, наприклад, в телеграм-канали. І ми там бачили, що було декілька таких коментарів, як «О, це якісь жуліки, це якась афера, там, де хочуть зняти нас якусь інформацію, і після цього в кращому варіанті це просто вкрасти, а в гіршому варіанті це передати десь русні». І дівчата задали мені питання, як же ми можемо довести, що ми не такі. І не дивлячись на те, що я людина з технічною освітою і міг би спробувати вам це технічно аргументувати, але я вважаю, що найкращим доказом це є наша абсолютна прозорість і відкритість. Про що я говорю? Я говорю про те, що я не є якоюсь віртуальною особою. Ось це я, мене звати Василь Середа, мене без проблем можна знайти фактично у всіх соціальних мережах. Про мене можна прочитати, мене можна знати, зі мною можна без проблем сконтактувати через ті ж соціальні мережі, я намагаюся всім відповідати, зі мною можна вживу поговорити. І якщо ви можете побачити всю мою підноготну за багато років тому, ви розумієте, що, мабуть, я не та людина, яка ось тут ніде не була, нікуди не взялася і потім так само зникне. Вважаю, що я завжди жив чесно, жив, працював на свою репутацію, і це для мене дуже важливо. І так само для Wishnya бути надійною, з бездоганною репутацією є дуже і дуже важливо. Тому задавайте абсолютно будь-які питання, я завжди на них відповідь дам. Якщо ж ми говоримо ще про довіру, дивіться, ми ні в якому разі не говоримо про те, що давайте нам якусь інформацію, яка собі тримає або персональні дані, або грошові питання. Байдуже. Для нас завжди було те, що ми важливо, те, що ми ніколи не знаємо взагалі, що ви передаєте. Ми навіть не знаємо, ви зареєструвалися, вказали, що ви там Тарас Шевченко. Але чи дійсно ви Тарас, а не Катерина, чи ви Шевченка, а не Коваленка, ми абсолютно ніяк не знаємо і ніяк не перевіряємо.
Так само ми не знаємо, які дані ви передаєте. Чи це просто якісь слова «я тебе люблю», чи це дійсно, я не знаю, код від сейфа, де у вас зберігається $1 мільйон, ми не знаємо і ми туди не дивимось. І якщо ви навіть нам не довіряєте, то завжди є можливість зашифрувати дані. Тобто ви їх зашифровуєте, шифрування відбувається одразу на вашому телефоні, і ви нам передаєте вже дані зашифровані. І після цього ми цей ключик одразу передаємо тій людині, яка потім отримає ці дані. Відповідно, інформацію, яку ви зашифрували, ми зберігаємо одразу в закриптованому вигляді, і ключі від неї ми не зберігаємо. Відповідно, уявимо собі, що навіть якщо нас хтось зламає колись, то вони отримують, і ви зашифруєте цю інформацію, то зловмисники отримують цю інформацію вже в зашифрованому вигляді. І ми використовуємо алгоритм, це AES-128, тобто, щоб розшифрувати її, це треба великі і великі потужності. Далі, я думаю, ми будемо використовувати взагалі AES-256, це теж такі плани є. Там, де взагалі, ну, це для зашифровки треба буде там роки і роки наперед. Тому хочу від себе сказати, що ваша безпека є найбільшим нашим пріоритетом. Це те, що я хотів вам сьогодні розповісти. І як я вам казав, що будь-які є у вас питання, у чомусь сумніваєтесь, пишіть, буду рад відповісти на ваше питання. Сподіваюсь, цей перший досвід відповіді, він буде не як легкий млинець, і все в нас буде добре. Дякую.